Ну а далі ми детальніше поговоримо про книгу мешканки Сєвєродонецька, яка під час повномасштабного вторгнення приїхала на Хмельниччину і здійснила свою дитячу мрію. Тож детальніше про творчість поговоримо із журналісткою та письменницею. З нами на зв'язку Альона Рязанцева. Вітаю вас, пані Альоно, і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку всім глядачам.
Розкажіть для початку про свою тягу до літератури. Це з дитинства з вами було, власне, ви це помічали в собі, чи це з'явилося в більш дорослому віці?
З дитинства, здається, ви знаєте, в мене була бабуся, яка дуже любила читати, розповідати мені казки. І, власне, вона саме колись мені, мені було років вісім, я була в дитячому таборі, вона привезла мені книжку Всеволода Нестайка, і все, я закохалася в літературу, я любила читати. І, власне, коли я з Сєвєродонецька потім переїхала в університет, то я вивчала філологію, літературу, тому це було з дитинства, знаєте, це таке хобі.
Угу. Проте, на жаль, часто в людей, знаєте, дитячі мрії залишаються дитячими мріями і ніколи не збуваються. У вас, на щастя, зовсім інша ситуація. Розкажіть, коли зрозуміли, що вже готові втілити дитячу мрію в життя?
Це було дивно, тому що я це зрозуміла під час повномасштабного вторгнення. Власне, коли, коли я вивчала літературу, журналістику, потім працювала журналісткою, то не вистачало ні часу, ні сил, ні будь-якого ресурсу для того, щоб читати художню літературу, для того, щоб мати простір для фантазії.
Угу.
Завжди було щось таке нагальне. Ви знаєте, там, я не знаю, Д Т Б, пограбування, якісь виставки. Ти постійно в цьому контексті, не вистачає сил на себе. А коли ми вже опинилися, власне, на Хмельниччині, в селі Кунча, я запам'ятаю, мабуть, цей період свого життя надовго, то тоді ти сидиш от в чотирьох стінах, ви знаєте, в, е, і розумієш те, що ти дивишся на своє життя і думаєш про нього, чи тобі воно подобається, чи ти будеш, а що ти будеш згадувати, наприклад, в останні хвилини свого життя, бо, ну, мабуть, особливо на початку повномасштабного вторгнення всі думали про смерть як про щось неминуче, можливе і близьке. І тоді я подумала, що от прикинь, Альона, тобі вже там двадцять п'ять років, а ти навіть не намагалася та, написати книгу, про яку мріяла. І не було жодної адекватної причини, чому я не могла це зробити. І я вирішила, що ну, тоді треба робити, якщо нема причин не робити.
Ви писали ще до цього, можливо, і не видавали? Чи це одразу була перша книга, яку ви написали і видали?
Я писала в школі невеликі твори. І все, от в школі я і закінчила. Я приїхала в університет, ви знаєте, у нас дуже були всі талановиті одногрупники, я на них подивилася і сказала, я не буду нічого не писати, я пишу погано, в мене нічого не виходить. А потім я вирішила от в двадцять другому році, що треба почати і читати художню літературу, до неї повернутися і писати. Я писала деякі твори, деякі новели виходили в мене в невеличких альманахах, журналах.
А потім я написала ще одну історію, це була любовна історія, така романтична комедія, але її ніхто не взяв, і я, ну, тоді я вже чітко вирішила, що я буду писати далі, і я вже написала другу свою історію, і, власне, це вже була афера, яка вийшла.
Угу.
Тому, можна з другої спроби.
Давайте тоді глядачів познайомимо більше із книгою «Афера». Який це жанр і що лягло в основу сюжету?
<laughs> Щоб не забути, я її взяла з собою для нагадування, бо інколи, ви знаєте, я навіть забуваю вже, що я написала.
<laughs>
Я називаю, книга називається «Афера і нічого зайвого». Для мене цей жанр – це кримінальний роман, тому що тут є нотки детективу, легкого трилеру, але також це і психологічна, і любовна історія. Історія про жінку, яка приїжджає з Дніпра до Києва для того, щоб пограбувати Нацбанк, тому що їй потрібні гроші. Для чого їй потрібні гроші? Для того, щоб і врятувати свою подругу, тому що вона хворіє, і для того, щоб врятувати себе, бо в неї важке життя, яке потребує таких складних рішень. І, власне, протягом того, як розкривається ця історія, як готується жінка до пограбування, вона знаходить собі компанію таких же, як і вона, майбутніх грабіжників, бандитів. Розкривається багато аспектів того, що м- людина, вона не бездоганна і вона за своє життя робить багато поганих вчинків. Інколи ці погані вчинки просто залишаються в минулому, а інколи вони тебе, тебе наздоганяють через п'ять-десять років, і ти маєш відплатити за них. І я досліджую цю тему відплати за гріхи, чи підеш ти на ризик заради коханої людини, чи не підеш. От, власне, якщо плюс-мінус коротко, то це про це.
Угу. Ця основа для сюжету, вона така витримана була в вашій голові, чи як вона з'явилася?
Абсолютно ні. Я пам'ятаю, що минулого літа я лежала і, знаєте, перед очима в мене з'явилася а, фі, сцена з кульмінації. От кульмінація мого роману, і вона, ця сцена така настільки шикарна, що я подумала, боже, я хочу її подивитися, я хочу її прочитати. А потім я подумала, окей, в нас є вже плюс-мінус фінал. Що має бути до фіналу? Які обставини мають бути у цих людей, щоб вони зробили так, як вони зробили? І так нашарування, нашарування, вона поступово виникла. Я ніколи не розмірковувала про пограбування ні Національного банку України, ні маленького банку України, тому це не було моєю, знаєте, такою <laughs> плану в голові.
Якщо це перша книга, чи черпали ви звідкись знання про те, як книга має бути написана, якою має бути структура і так далі? Чи діяли за власними відчуттями?
Я підійшла до цього так, що дійсно треба вивчати, як створюються книги. Я почала читати е, невеличкі статті, потім я слухала е, подкасти знайомих письменниць, але основу, мабуть, поклала Два місяці я проходила курс письменницької майстерності в одній з літературних шкіл. А щоправда, я його проходила вже тоді, коли афера в мене була написана. Тобто це вже ця школа мені більше дала знання, як писати синопсис, як писати видавцям, що треба їм казати, щоб вони звернули на тебе увагу.
Угу.
Да? Тому що є певні правила в цьому в літературному світі, як виявилось.
Для початківця це наскільки складний процес, якщо взяти таку технічну частину, від написання уже до видавництва, до видачі книги і те, що ви тримаєте її в руках?
Я думаю, що це складно в першу чергу через те, що це займає дуже багато часу. Це, це займає час та сили для того, щоб просто написати. Ну, я вже не кажу там вигадати сюжет, прописати персонажів, зробити описи. Це важко через те, що зараз дуже багато людей, українських авторів пишуть, і це прекрасно, але в нас є також багато видавництв, які шукають молодих авторів. По-перше, це складно, через це довго займає час, і не завжди видавці дають тобі відповідь, і ти розчаровуєшся в своєму тексті. Мені здається, що найскладніше в цьому моменті – це подолати ці психологічні бар'єри, які ти сам собі ставиш. Бо ти пишеш текст місяць, два, три, деякі пишуть книгу там рік і більше. І якщо немає відклику, ти думаєш, що ну, ти думаєш про себе дуже погано, і вилізти з цієї депресивної ями дуже важко. Тому в психологічному моменті, можливо, важко. А так у нас дуже багато видавців, у нас дуже багато конкурсів літературних. І зараз читачі, мені здається, зацікавлені в українських письменниках.
Як ви радите оцей психологічно важкий момент пережити?
Ой, я не знаю, мені здається, треба заручитися підтримкою, треба влитися в коло літературне, знаєте, знайти однодумців, тому що у всіх такі ж проблеми, як у вас, і вони будуть тебе підтримувати так само, як ти їх, вони будуть жартувати, читати твої твори, давати якусь критику, підтримувати, щоб ти не один був в цьому. Звучить, звичайно, як якась хвороба насправді. <laughs> Типу, знайдіть однодумців, які, але, але це правда так, треба просто підтримувати оце бажання писати завдяки людям, завдяки е, тому контексті, в якому ти є. У нас проходить багато вже літературних, книжкових фестивалів, і коли ти приходиш туди, ти надихаєшся, і треба підтримувати оцей вогонь всередині себе.
Чи ви зверталися за підтримкою до письменників, які видавали вже свої книги, для того, аби порадити, що і як правильно зробити?
Ні, я прям так не зверталася, я слухала їхні, я читала їхні там блоги, інколи ми там трошки спілкувалися, знаєте, в коментарях, але мені не вистачало там якоїсь наглості написати їм і сказати «порадь мене», але я була майже в усіх, знаєте, таких групах, які створюються там на основі якогось там видавництва або журнала, тобто я більше спілкувалася з тими людьми, хто або А пише, вже, а, так само, як і я, або це бета-рідери, альфа-рідери, які читають тексти неопублікованих книг для того, щоб дати свій фідбек.
Угу.
І вони мені дуже допомагали.
Чи ви окреслювали якось перед собою завдання, як для письменниці, які потрібно виконати під час написання книги?
Ні, я думала, треба написати книгу і можна спокійною душею помирати. А, але насправді ні. Мені, ну, я писала книгу, знаєте, таку, щоб люди хотіли її прочитати, і коли читали, вони абсолютно абстрагувались від реальності. Вони, знаєте, це ковтали книгу за день, вони е, забували про все і відчували ті емоції, які я там, власне, заклала. І щоб вони трошки та відволіклися від реальності, тому що реальність в країні дуже жорстка, і іноді хочеться хоча б там на годину-дві в день зануритися в інший світ. У мене, звісно, кримінальний світ, але це світ, де є гумор, де є любов, де є цікаві герої. Тому, мені здається, хотілося, щоб люди кайфували від української літератури так само, як вони кайфують зараз від перекладної, яка там бестселер в, в світі відбувається. Тому, мабуть, так.
По відгуках вдалося досягти цих завдань, чого хотіли?
Я боюся наврочити, але відгуки мені попадаються тут, тут <laughs> дуже хороші. Я не очікувала, насправді, щоб їх було от прям так, що всім сподобалося. І те, як написано, тобто мій стиль. Всім сподобався несподіваний фінал. Всі кажуть, що фінал просто розбиває серце. І я дуже хотіла, щоб так і було. І всім сподобалися персонажі. Ну, для мене це, я, я дуже боюся, що це якесь марево, де воно пройде, але поки відгуки кажуть про зворотнє, що книга поступово знаходить свого читача.
А хто першим читачем був? Хто давав першу рецензію?
Першу рецензію давала моя найкраща подруга Настя. Ми разом навчалися, вона зараз не в Україні, бо вона виїхала з Харкова, але вона е, давала свій відгук. А вона перша це прочитала, і попередньо вона теж читала. Вона мені дуже допомогла в тому моменті, коли от десь під кінець я вже дивилася на цю книгу і думала, мені страшно за неї, тому що в неї такий дуже специфічний жанр. Знаєте, в нас небагато кримінальної літератури, і я думала, що новачка з цією історією не візьмуть. Але вона мені сказала, так, Альона, ти написала вже стільки слів, стільки розділових знаків, будь ласка, допиши, дороби цю історію і відправ її там у вільне плавання. І я подумала, ну ладно, якщо вона так каже, то я дороблю. І це врятувало життя моїй книзі. Я не знаю, я дуже люблю свою подругу. Дякую за всі коментарі, за приділений час.
Це ще один гарний приклад того, що дійсно цієї підтримки кожен із нас потребує, особливо коли починає щось нове для себе, важливо, аби вона була.
Угу.
Щодо жанру, кримінальний роман, власне, наскільки вам близький цей жанр і чи ви хочете далі продовжувати в ньому працювати?
<clears throat> Наскільки близький жанр? Я, я не знаю, чому я вибрала саме цей жанр. Мені здається, що просто під час от таких яскравих подій, тобто, да, це пограбування, це вбивство, це динаміка, дуже легко розкрити людські душі, якщо можна так сказати, да? Бо в якихось таких ситуаціях люди діють по-різному. Я, я намагаюся проаналізувати, чому я про це написала. Можливо, це, ну, звинувачую свій журналістський досвід, бо е, в Харкові я працювала журналісткою на телеканалі місцевому, і я багато знімала різних таких не дуже приємних насправді історій. Це були аварії дорожні, це були там пограбування. Наприклад, я згадала, що ми знімали наслідки пограбування банку невеличкого відділення, де грабіжники, вони підірвали відділення. І я думаю, що цей досвід трошки наклався на мене, і я вже дивлюся на цей світ трошки з іншим, під іншим кутом, і це дозволило мені, власне, розкрити цей е, світ, хоча я не сказала, що він, знаєте, там головний, це просто декорація, на якому можна поговорити про людей, про їхні стосунки.
Ви писали у соцмережах про те, що коли взяли в руки книгу, зрозуміли, що хочете ще, хочете другу, третю, п'яту і так далі. Власне, як зберегти в собі оце відчуття для того, аби рухатись далі?
Тут вже, тут вже, мені здається, так пре, що ти вже не можеш зупинитися в тому плані, знаєте, коли читачі, видавці, вони дивляться на те, що ти пишеш, і кажуть «клас», далі тебе не зупинити. Ти далі пишеш, пишеш. Ну, я не кажу там про письменницькі блоки, але для мене оця книга, це означає, що те, що я пишу, воно, знаєте, не графоманство, це цікаві історії, і все. І я пішла далі писати. Я хочу спробувати, насправді, багато жанрів. Я вже написала історію про переселенців на Хмельниччині, яка в стилі ромкому. Далі я хочу, далі я ще почала писати в жанрі, ну, кримінальний любовний трилер. Я знаю, що я хочу ще спробувати психологічну прозу. Взагалі дуже багато всього хочу спробувати, тільки був би час, знаєте, час і сили.
Ви писали також, що мрієте, щоб презентація книги була в рідному Сєвєродонецьку. Поділіться вашою історією про те, власне, як ви опинилися на Хмельниччині, яким був двадцять другий рік і чи вже адаптувались на новому місці.
Це була дуже дивна історія, тому що частина, ну, родичі мої, вони перебували в Сєвєродонецьку на початку повномасштабного вторгнення. Я жила у Харкові. В перший день повномасштабного ми виїхали, не зговорюючись, тому що я їхала зі своїми там іншими друзями, з коханням своїм, і ми їхали просто вперед, тому що у нас мій племінник був, і треба було виїжджати якомога далі. Ми поїхали, сіли в машину і поїхали. Родичі Сєвєродонецька теж поїхали. Ну, власне, там На захід України одна дорога, плюс-мінус. І так сталося, що наша машина зламалася біль, ну, там, коли ми приїхали в Дніпро, в Дніпропетровській області, вона зламалася вночі, і нам довелося її залишати на трасі і вже якимись своїми силами добиратися далі. Наступного дня ми сконтактувалися вже з моїми родичами, і вони нас забрали. Е, власне, ми всі з'єдналися в одну купку, сіли і почали думати, куди нам їхати, власне. Я на той момент працювала на Суспільному, і Суспільне має філії в усіх регіонах. Я дзвонила, писала всім шефредам, ну, там, знаєте, областей, які більш-менш перебували в безпеч-, в безпеці. І мені дуже відгукнувся шеф-редактор Хмельницької філії, його колеги, журналістки. Вони казали, приїжджайте до нас, ми вам дуже допоможемо. Ми, власне, приїхали в Хмельницький, до того ми там абсолютно не були, ми нічого не знали про це місто. Ми приїхали, нас прихистили на кілька днів, а потім ми пішли до розподільчого центру, центру, який допомагає переселенцям, сказали, от там нас п'ятеро, в нас немає дітей, ну, таких потреб, знаєте, для того, щоб там було. Ми можемо жити, в принципі, будь-де, тому що ми намагалися, наприклад, виня-, ну, орендувати квартиру, але їх або не було, або це було дуже великі гроші, або не відповідали, тому що це був хаос в перші дні. І нам сказали, знаєте, є хата в селі. Ми кажемо, ну поїхали, а що робити? Ми поїхали до райцентру Теофіполя, нас розподілили вже в село Кунча. А, і дуже у нас хороша жінка, яка нас приютила, вона віддала наш свій будинок для того, щоб, щоб там ми жили, незнайомці, провела там інтернет, ви знаєте, вона прям, ми не були знайомі, але вона нас, до нас поставилася як до родичів якихось. І, власне, так ми опинилися в, в селі.
Адаптувалися вже за цей період часу?
Ну, ви знаєте, через те, що ми плюс-мінус молодь, ми звикли переїжджати, змінювати квартири, змінювати місце проживання. Нам, в принципі, було нормально. Я перевелась одразу на дистанційний формат роботи, опанувала та, як писати статті, як монтувати відео. І це було нормально. Найбільше, що було важко, це дивитися на... З нами виїхав мій дідусь, і йому вже вісімдесят чотири роки буде. І він не може адаптуватися. Тобто, от скільки років вже пройшло, а він досі чекає на те, щоб ми поїхали в Сєвєродонецьк, йому тут не подобається. Ну, знаєте, оце. А в нас в Сєвєродонецьку абрикоси були більше. Земля була плодовитіша, не знаю. І йому дуже важко, і от для нього це важкувате усвідомлення. І для моїх родичів, які старше мене теж, те, що вони втратили там і квартиру, і дачу, ну, власне, все. Для мене це було легше, тому що в мене така більш-менш психіка Не знаю, ми звикли переїжджати, а вони ні. Але поступово, знаєте, дивлячись вже на це життя, та, ми вже знаємо в Хмельницькому, знаєте, свої улюблені місця, ми вже, ми вже знаємо, куди і що робити. В мене дуже активні родичі, які, знаєте, там йдуть то на англійську мову, то вони щось вивчають в якомусь центрі, то ще щось. Тобто вони вже влилися в це життя, бо ну скільки років вже пройшло. Там.
Так, потрібно використовувати всі можливості, які зараз дійсно надаються для того, аби, власне, використати на максимум цей час. Ви згадували, що в другій книзі написали про історію переселенців із Сєвєродонецька.
А...
Це ваша історія теж була в основі? Чи, можливо, ви спілкувалися із іншими переселенцями?
Ну, моя історія, власне. Ну, це, знаєте, неможливо було не написати про переселенське життя, коли ти сам переселенець і у вас повномасштабне вторгнення. Але я, знаєте, хотіла, щоб ця історія не була такою, від якої ти будеш плакати, як все погано, таке в нас погане життя, боже мій. І не хотіла, щоб це була занадто якась оптимістична, весела історія, в якому, знаєте, все закінчиться рожевими поні і всі щасливі. Ні, я намагалася це зробити в більш-менш реалістичних умовах. Це романтична історія з комедійним і трошки трагічним підтекстом про родину, яка приїжджає з Сєвєродонецька до, власне, села Кунча. Мені подобається назва, мені здається, вона дуже мальовнича, така, знаєте, яка запам'ятовується. І це історія про дівчину, яка в Сєвєродонецьку була тату-майстринею, вона робила тату. І коли вона приїжджає в Сєвєродонецьке, природньо, що все життя залишається позаду, і їй треба, власне, якось жити, і вона намагається в селі Конча відкрити тату-салон. І, власне, навколо цього вже є історія про те, як вона адаптується, як їй важко, знаєте, залишити те минуле і далі рухатися. Ну і, звичайно, про її родичів. Тому це буде от щось таке, сподіваюся, щось смішне і трошки трагічне.
На якому етапі зараз книга?
Вона написана, е, треба далі йти у видавництво. Моє видавництво пішло у відпустку на місяць, тому ми чекаємо.
Угу.
Да, я, я просто дуже швидко її написала, можливо, треба буде ще над нею працювати, але, але вона вже є. Сподіваюся, що вона побачить світ і буде такою теж певною розрадою, зокрема для переселенців, які впізнають, сподіваюся, в цих людях себе.
Ви берете зараз участь і в спільних авторських читаннях. Розкажіть, що це за формат такий і наскільки він цікавий і вам, і слухачам?
А... <laughs> Це проєкт своєї полиці, в свою чергу своя полиця – це проєкт книгарні «Є», яка популяризує, власне, книги українських авторів, письменників. Це буде формат, коли ми з іншими письменницями збираємося разом з читачами, і кожна з нас читає якийсь уривок з майбутнього твору, з майбутньої книги. Я буду читати а, свій ромком про переселенців. Це просто такий формат для того, щоб познайомити е, людей з майбутньою книгою, щоб вони пізнали тебе, і такий момент комунікації, тому що в сучасному світі письменник, він, ну, принаймні, як я бачу, український, так, він не може просто написати книгу і далі жити своє життя. Тобі потрібно багато працювати над тим, щоб спілкуватися з читачами, розповідати про свою книгу. Тому це, та, один із таких форматів.
Якщо говорити про те, що почитати, тому що от ви згадували дійсно, що українці зараз хочуть читати українських авторів, на щастя, нарешті цінують своє, власне, і з'являється все більше нових імен.
Угу.
Що б ви порадили почитати?
Якщо ви любите трилери, якщо ви любите такі історії, то Поліна Кулакова, вона видається і в Темпорі, і в деяких інших видавництвах. Мені вона дуже подобається тим, що в неї дуже динамічні сюжети і яскраві персонажі, знаєте, і ця книга, яку ти проковтнеш за кілька днів, якщо не за один, тому що там немає, знаєте, що у деяких людей лякає великі описи і так далі.
Угу.
Із українських авторів, якщо ви любите містику, знаєте, такий містичний реалізм, щось, щоб полоскотати нерви, то це Міла Смолярова. Мені здається, в неї такі новели, від яких просто волосся дибки стає. Бо я колись читала її, ну, коли читала, я була в шоці, я такого не очікувала. А, знаєте, що б ще порадити такого? Ретро-детективи, ну, не впевнена. Хотіла б сказати щось веселе, але небагато людей пише зараз про веселе, мені здається. Тому, тому приблизно так. Мені подобаються психологічні тексти Юлі Кубай ще. В неї є кілька книг, де дуже цікаві персонажі. Якщо хочете зануритися у внутрішній світ людини, то це Юлія Кубай, книги «Душа», «Ідеальність», от приблизно так.
Ми вам дякуємо за поради, дякуємо за те, що презентували книгу в нашому етері, і дякуємо, що доєдналися.
Дякую вам, дякую вам велике.
Журналістка і письменниця Альона Рязанцева була з нами на зв'язку. Дякуємо, що доєдналися.